Всім здоров'я! Сьогоднішнє наше відео про бджілки і про мед. Це головний взяток. Сьогодні дев'яте серпня. І ми дочекалися, поки бджілки запечатали увесь мед. От. Це мед дуже якісний, високої якості. Отакий у нас мед. Головний взяток. От. Ми забираємо, бджілкам залишаємо. От. Тут у, у мед принесли вони фацелія, тут є. Ми сіяли, показувала вам в попередніх відео, яка цвіла красива. Є квіти інші, от, які цвіли, дикі квіти. І є соняхи трохи. Але соняхи за три кілометри. От, і є липа також. От. Соняхи за три кілометри, то не дуже багато, я дивлюся, склад соняхів, але є. Ось такий мед запечатаний. Це мед високої якості. Бджілки наші принесли. Дивіться, який чудовий мед запечатаний. Да все вам добре!